Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Додавання віри веде до прощення. Любити тих, хто любить нас – це просто. Тому Ісус сказав таке: «Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять?» Від Матвія п'ять, сорок шість. Іншими словами, будь-хто на це здатний. Але любов до ворогів може передбачати дещо зовсім інше, що геть непросто зробити. Я брав участь у багатьох конфліктах, скандалах, як думаю, і ви. І можу сказати, що коли ініціатор скандалу незнайомець чи хтось із далеких знайомих, конфлікт набагато простіше вирішити, аніж коли ініціатор – член вашої родини або близький колега. Тому учні про дещо попросили Ісуса, коли почули від Нього наказ прощати сім разів на день, якщо це необхідно. Вони знали, що в їхніх серцях не було необхідного для цього. Додайте нам віри. Від Луки сімнадцять п'ять. Те саме стосується й будь-кого з нас. Щоб прощення стало першою реакцією, наша віра має додаватися. Коли ми знаємо, що завдання, які стоять перед нами, перевершують наші сили, тоді нам слід молитися, як і учні: «Господи, додай мені віри». Моя молитва сьогодні. Господи, я не можу сам вирішити усі конфлікти, до яких залучений. Я потребую Твого втручання. Додай мені віри. Помнож мою любов. Помнож мою здатність прощати та любити, як це робиш Ти. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.